У мене в руках є така прекрасна скалка. Нею гарно себе бить, когось бить, а ще гарно нею розкочувати. Що б ви думали? Що б ви думали? Так, це будуть вареники. Вареники, я думаю, з вишнею. Це найпопулярніші вареники в нашій країні і гріх. Якби я людина, яка намагається готувати українські страви, не приготувала їх. До речі, якщо ви хочете знати, що таке справжні українські страви або такі страви, яких немає за кордоном, то перекладіть вареники на англійську мову. І перекладу не буде. Візьміть борщ на англійську мову, не буде перекладу. Візьміть квас на англійську мову і не буде перекладу. Або, наприклад, сирники, і немає перекладів. Якщо щось перекладається на англійську мову і це стає зрозуміло іноземцю, це означає, що ця страва не є унікальною. А вареники ти ніяк не перекладеш, тому це унікальна наша страва. Давайте її приготуємо, але додамо трішки кориці і мускатного горіху, але про це нікому. Але перед тим, як я буду готувати, я вас попрошу зробити одну річ. Я попрошу вас натиснути лайк, накоментувати, не лайк, а вподобаєчку натиснути, покоментувати гарні коментарі або погані коментарі, тому що завдяки вашим коментарям розвивається YouTube. Якщо ви навіть просто поставите плюсик або 15 слів або сердечок, то YouTube буде розуміти, що це відео треба показувати більше, більше, більше. Таким чином український YouTube розвивається. Окрім цього, я пропоную вам зробити ще одну таку цікаву інтерактивну активність. Якщо ви хочете виграти книжку або виграти від мене подарунок, то я можу вам запропонувати таку річ. Беріть це відео, поділіться цим відео у Фейсбуці, поставте хештег, який ось тут написаний знизу, і протягом 2 тижнів ви можете цим відео ділитись, а потім я вас знайду, кожного з вас, і за допомогою програми Random.org ми виберемо переможців і подаруємо подарунки. Тому давайте зробимо так, щоб українці приготували ці божественні вареники з вишнею і згадали, наскільки це прекрасно бути українцем. Отож, беремо 450 грамів борошна, додаємо 250 мл кефіру. Я додаю кефір, тому що він робить наше тісто таке більш пухким. Ви знаєте, що кефір це вже це таке молоко, яке почало бродити, значить в ньому є такі прикольні дріжджі, які зроблять тісто більш ніжним і більш пухким одночасно. Але для того, щоб допомогти кефіру, я додаю соду. І додаю сіль, і не зовсім небагато цукру і одне яйце. Пам! Це все, що нам потрібно. Тепер гарно, гарно, ретельно все вимішуємо і будемо робити вареники.
Можна заливати це тісто теплою водою, і ефект буде такий самий, можливо, трішечки тісто буде більш еластичним, але це вже залежить від вашого бажання, і це в цілому ні на що не впливає. Я думаю, що ви знаєте, що існує просто безліч, величезна кількість вареників в Україні. Я не знаю, ну, мабуть, більше лише різновидностей борщу. Я думаю, що вареники є і з гречкою, є з гречкою і сиром, є навіть з піском, така назва. Є дуже багато різних унікальних поєднань, які є прекрасними. Але все ж таки вишні перемагають. Отож, дивимося на тісто. Воно таке дуже ніжне по відчуттям. Якщо ви відчуваєте, що воно ніжно, воно не прилипає до рук, але воно і не сухе. Це означає, що ідеальна, ідеальна структура, трішки еластична. Я думаю, що нам треба рівно половина. Щось я дуже багато розкачав, там, мабуть, на 4, на 5, на 6 осіб тісто. А тут на мене одного. Для того, щоб було зручно працювати з тістом і з варениками, треба багато борошна. Бо чим більше борошна, тим менше тісто буде прилипати. І тим краще ми зможемо з ним працювати. Зараз робимо одне величезне коло і починаємо потім витискати це все якоюсь круглою формою. До речі, вареники є для мене чимось таким досить незвичним, тому що я їх готував в дитинстві багато разів, а потім якось років 20 не готував. І коли в мене було одне змагання, нам сказали, щоб я приготував вареники, а я зрозумів, що я років 15 на той момент їх не готував, мені було дуже страшно. Я просто довірився своїй інтуїції, я довірився тому, що я згадаю, як в дитинстві це я все робив, просто про все забув, думав про своє дитинство, і в мене вийшли прекрасні вареники, і я тоді той конкурс переміг. Тому треба просто вірити в те, що ця страва – це не просто страва, а це якесь таке приєднання нас до чогось нашого, до якоїсь нашої такої спеціальної реальності. Оп, української. Єдине, що існують вареники різних розмірів, і хтось в різних регіонах, в різних сім'ях люди люблять їсти вареники по-різному. Я особисто не люблю, коли вони великі. Чим більше вареник, тим мені важче його їсти. Моя бабуся готувала ось такі, ти міг з'їсти два вареники і в цілому більше вже нічого не треба було їсти. А я все ж таки люблю, коли вони, ну, невеликі, не супер маленькі, але середній розмір, щоб я міг хоча б 5-6 не менше з'їсти. Тепер беремо стаканчик. Він повинен бути приблизно як ваша рука, як ваша долоня. Ось так. Якщо супер, значить супер. Якщо вона буде більше, у вас будуть завеликі вареники. Ось так просто витискаємо. Я думаю, що кожна людина Колись в дитинстві готувала вареники, але потім настає у всіх період, якщо люди приїжджають жити в міста, починають вареники купувати або зовсім про це забувають. І коли знову ти починаєш готувати вареники і згадувати про дитинство, це таке супер круте відчуття. Тому я вам раджу, якщо ви не готували, якщо ви останній раз готували вареники років 10 назад, то обов'язково повторіть цей рецепт і ви згадаєте, і ви отримаєте дуже приємні такі відчуття, емоції та спогади. Є. Звичайно, традиційно ми раніше їли просто, брали вишні і просто додавали цукор, і їх закривали в тісто і їли. Але знаєте, я хочу трішечки покращити рецепт, хочу трішки поекспериментувати. Вас не змушую, не примушую, але все ж таки. По-перше, я вам показав рецепти і поєднання. Ну, я вважаю, що це одне з ідеальних тіст, коли ми поєднуємо кефір, борошно, і тоді це тісто стає дуже, дуже ніжним і еластичним. Якщо ви навіть готували раніше вареники, то можете приготувати їх зараз за цим рецептом і побачити, наскільки вони відрізняються від ваших. Тепер беремо мускатний горіх. Тепер додаємо трішки кориці. Є. Небагато. А також додаємо манку. Манка для того, щоб вона забирала зайву вологу, для того, щоб вареники не були занадто вологими і не розпадалися. Тому ось так. Кориця, мускатний горіх. І в цілому можна поїсти вишень і піти спати. А, і цукор! О, майже не забув. Тепер все. Для того, щоб швидко наліпити багато вареників, треба спочатку організувати систему, як це організовано на кухні. Зробити так звану мезон-плац, або <laughs> місце, де все відбувається. Треба підготувати спочатку продукти, заготівки, інгредієнти, а потім ось так системно і швидко в тебе все вийде. Якщо ти готуєш 100 вареників, то треба зробити 100 кружальць, а потім просто ось так швиденько накласти вишень, а потім швиденько закрити. Таким чином, в 2 рази швидше можна наліпити величезну кількість будь-якої продукції. Це такий секретик від експертів. Тепер беремо вишні. Якщо є бажання, можете трішки змочити пальці водою. Ось так. Зовсім небагато. Трішки ось тут, трішки ось тут. І потім легенечко ось так закриваємо. Тісто еластичне, гарно втягується і просто ось такими рухами хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, взяли і закрили. Якщо ви хочете робити так звану сорочечку, то ви просто притискаєте тісто і загортаєте, притискаєте і загортаєте, притискаєте і загортаєте. Але я не бачу сенсу на це витрачати час. І знову взяли, намастили, намастили.
Український гарний вареник з вишнею. Тепер дрібку вершкового масла, для того, щоб вершкове масло поєдналося з варениками, зробили їх більш яскравішими і були такі більш соковитішими. Ось так, я думаю, грамів 20. Тепер стосовно цукру. Я знаю, що деякі люди додають цукор зараз в кінці, для того, щоб був такий хрумкий післясмак. Ну, можна так робити, можна додавати цукрову пудру. Як на мене, цукрова пудра краще, але кожен з вас обирає для себе, як він хоче, а в цілому можна навіть і без цукрової пудри, тому що я додавав цукор до вишень. Ну і тепер сметана. Сметана. Таке явище також, воно за кордоном його дуже мало, там існують різні різновиди, але ось наша сметанка з наших корівочок, подивіться. О. Ну хто може встояти перед варениками з вишнею, сметаною, цукровою пудрою? Я думаю, ніхто. Як на мене, це вийшло просто прекрасно, нічого зайвого. Ось якби малювали якісь ідеальні картини, або хтось намалював ось такі вареники і повісив їх поруч з Моною Лізою, то я б навіть не зрозумів, що ідеальніше, чи вареники, чи Мона Ліза. Подумайте про це. Гарного вам дня, діліться відео, куштуйте і головне насолоджуйтесь. Муа.